Друзі, вітаю! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Наживо зараз будемо говорити про важливе. Сьогодні в нашій студії найближчі двадцять хвилин в інтерв'ю. Наш гість Микола Крутій, юрист системи безоплатної юридичної правової допомоги. Вітаю вас!
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас. Багато запитань до телеканалу і до журналістів зараз приходить з початку війни про борги. Є багато людей, які не можуть сплачувати, є багато людей, які можуть сплачувати, але не хочуть, мотивуючи тим, що війна, зараз борги можна зробити і хтось ніби їх спише. І про все це хочеться поговорити, про правові наслідки цього питання, борги, хто може їх стягнути, чи взагалі-то можна не сплачувати. І перше запитання дійсно, чи можна зараз не платити за комунальні послуги під час війни, чи може це якимось чином хтось списати?
Ну, чесно кажучи, наразі під час дії воєнного стану сплачувати борги потрібно.
Угу.
Тобто люди помилково вважають, що вони можуть, мають таке право не сплачувати борги за житлово-комунальні послуги під час дії воєнного стану, під час війни, тому що е, хибно, е, скажімо так, розмірковують стосовно винесеного ще в минулому році під, під час початку повномасштабної війни проти України, винесеного висновку Торгово-промислової палати від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року про те, що е, збройна агресія Російської Федерації проти держави Україна являється обставиною невідворотної сили, форс-мажорною обставиною.
Угу. Угу. Угу.
А у такому випадку, е, у зв'язку з тим, що це форс-мажорна обставина, то е, всі правовідносини, які можуть мати зобов'язальний характер, у тому числі договірні правовідносини, е, відносно них е, люди звільняються від відповідальності.
Угу.
Ось. І тут люди чомусь хибно вважають, що оплата комунальних послуг і юридична відповідальність – це одне і те ж.
Да.
Ні, це не одне і те ж.
Угу.
Оплата житлово-комунальних послуг, як і, наприклад, там будь-яка оплата по якомусь певному договірному зобов'язанні, це просто ваші обов'язки, які ви маєте вчиняти. Так? Це, наприклад, якщо ми на роботі працюємо, ми виконуємо певну роботу, нам за цю роботу платять гроші.
Да, да.
Тобто нам повинні платити гроші.
І директор не може сказати, зараз війна, я тобі не сплачую, да.
Так, так, так. Ну, він е, може так сказати, але він е, повинен не тільки так говорити, але ще й е, аргументувати чому, розумієте, і документально аргументовувати.
Ну да, да, да.
Але справа не в цьому. Справа в тому, що юридична відповідальність – це відповідальність, яку несе особа у випадку невиконання зі своєї сторони е, своїх обов'язків, своїх зобов'язань.
Да.
Тобто, якщо особа не сплачує борги за житлово-комунальні послуги, е, таку особу може бути піддано юридичній Зокрема цивільно-правовій, яка виявляється в свою чергу у вигляді пені, штрафів, неустойки. Ось від цього особа може звільнятися від юридичної відповідальності під час дії воєнного стану та дії цього висновку торгово-промислової палати.
Угу.
Але і тут є е, низка певних хитрощів, е, певних фішок.
Угу.
І головна фішка заключається в тому, що е, ще в двадцять першому році Верховний суд е, зробив такий висновок, що е, якщо має місце певна форс-мажорна обставина, так, яка, зокрема, зараз є збройна агресія Російської Федерації проти України, то особа-боржник у певних зобов'язальних відносинах, договірних відносинах має довести, що ця форс-мажорна обставина напряму вплинула на таку особу, і у зв'язку з цим, у зв'язку з цією форс-мажорною обставиною людина не може сплатити е, в певний час, е, наприклад, ту же житлово-комунальну послугу, будь то це управління багатоквартирним будинком та прибудинковою територією, чи це оплата послуги з водопостачання та водовідведення, теплопостачання, е, е, сплата електричної енергії і так далі і тому подібне.
Угу. Да, да. Угу. Угу.
Тобто особа, як ми скажімо так, підітожимо, так, е, особа має довести, що війна, там, наприклад, певна воєнна дія, бойова дія, там, не дай Боже, снаряд впав чи ще щось, так? Тобто це може, це має бути прямо встановлено, е, має бути прямо встановлений вплив такої події, війни, бойової дії на, скажімо так,
Неможливість сплачувати щось.
поле життєдіяльності людини, у зв'язку з чим людина не може зараз об'єктивно сплатити у відповідні строки житлово-комунальні послуги.
Угу.
І тому виявляється заборгованість.
Але цей борг, да, але цей борг все одно залишиться за людиною. І вона, коли ця обставина вона зникне, людина все одно повинна буде заплатити ці гроші.
Так, так. Так, так, людина все одно має так заплатити, так.
Наприклад, гаразд, ситуація. Людина зараз каже, у зв'язку з війною я, е, в мене нема роботи. Закрилося підприємство, попав снаряд, все, я не можу працювати, я не можу знайти собі інше місце роботи, а борг за комунальний продовжує накопичуватися. Це буде підставою задля того, щоб не платити тимчасово, а потім заплатити, коли з'явиться робота.
Дуже мінлива і мізерна позиція з точки зору, на жаль, я, в, я маю це, скажімо так, постановити, але це, це дуже мінлива позиція зі сторони типового потенційного боржника житлово-комунальної послуги, тому що якщо е, е, ти не можеш знайти собі роботу і так далі, ти маєш це довести.
Угу. Ну да. Угу. Ну да.
Якщо у нас не всі люди мають намір і мають бажання звертатися до центру зайнятості, постановлятися на облік у якості безробітної особи, е, так, і, скажімо так, знаєте, Мало того, що особа постановляється там, наприклад, на облік або йде просто до центру зайнятості, повинно бути взагалі-то бажання влаштуватися на роботу, тому що е, також це інша тема взагалі для розмови, але бувають непоодинокі випадки, коли люди просто йдуть, вони е, спеціально там, наприклад, їм дають е, інформацію про можливі вакансії, і ці вакансії можуть навмисно мінусуватися такою особою для того, щоб особа постановилася на облік у якості безробітної особи, там, наприклад, так, і, і у разі, якщо існують законом обумовлені підстави, це я підкреслюю, то особа може, може отримувати відповідну допомогу по безробіттю.
І отримувати гроші, да. Угу, угу. Ну да. Як до, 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 довести цього, да? Да, да. Я просто не хочу, да. Угу. Угу.
Це дуже мінлива позиція, яка, ну, тут, так, яка може не спрацювати у більшості випадків.
Не, не спрацює, скоріш за все. Угу.
Тут, скоріш за все, спрацює тільки те, що, не дай Боже, щось дійсно важке, серйозне і, на жаль, як знаєте, може і так, трагічне статися, то тоді, у випадку, якщо це буде належним чином зафіксовано, так, в тому числі правоохоронними органами, так, то тоді вже можна говорити про те, що особа постраждала внаслідок воєнних дій, а тому на неї розповсюджується, в принципі, напряму дія висновку торгово-промислової палати, якою особа може цим висновком скористатися та заявити, обслуговуючи організації, яка надає житлово-комунальну послугу, про свою неможливість своєчасно е, сплатити борги за житлово-комунальні послуги.
Угу. Трагічне, да. І доведено, да. Угу. Угу.
І то особа звільняється тільки від юридичної відповідальності, а не...
Да. Ну так. Ну да. Ну, висновок перший: сплачувати треба за комунальні послуги, і якщо є борги, сплачувати треба. Це перше. А, друге, скажіть, будь ласка, зараз під час війни дуже багато мораторіїв, ми не перевіряємо то, ми не перевіряємо це, а, ми тут не працюємо, там не працюємо. Ми розуміємо, що країна намагається якось поліпшити все-таки цю ситуацію і полегшити її. Чи зараз працює стягнення боргів? Чи можуть до тебе якимось чином а, юридично, фізично прийти люди або а, закрити тобі рахунки, якщо в тебе величезні борги?
Ну, по-перше, відповідаючи на першу частину вашого запитання, у нас все працює, в принципі, в звичайному режимі.
Угу. Угу.
Деякі мораторії були зняті. Зараз люди, як і раніше, до початку війни, потерпають від блокування банківських рахунків, на які вони отримують пенсії, інші соціальні виплати, заробітні плати, стипендії, можливо.
Угу.
Ну, стипендії – це рідкість, скажімо так, це не часто звертаються, так?
Да, да. Угу.
Все це працює, можна, ба більше можна сказати, що у більшості випадків, майже в усіх випадках, відповідно до закону про виконавче провадження, державний або приватний виконавець, який веде виконавче провадження, практично одразу накладає арешти на банківські рахунки. Тобто особа може в прекрасний момент, навіть не, нічого не підозрюючи, Прокинутися у своєму ліжку, е, випити кави, піти кудись скупитися до магазину, скористатися безналом, так, е, а картка може не спрацювати, тому що рахунок заблокований.
Угу. А картка не, раб... не працює. Ага. Угу.
Е, А вже ж е, людина, яка, м, скажімо так, не розуміється на певних початкових діях, де брати інформацію, так, е, особа може загубитися, як, е, в прин- ну, не, не в принципі загубитися, а емоційно загубитися, не буде знати, що вона може зробити в такому випадку.
Ну, звісно, да, да.
Так.
Паніка, да.
В такому випадку я е, дійсно раджу звернутися до нашої організації, в тому числі до Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, де наші спеціалісти зможуть за допомогою первинних е, реєстрів Міністерства юстиції України е, отримати першочергову первинну інформацію е, про те, що трапилося, що взагалі трапилось з цим банківським рахунком та що трапилось взагалі з цією особою.
Угу. Що з рахунком? Да, да, да. Угу. Угу.
Тому що бувають непоодинокими випадками, зокрема, е, це стосується стягнення заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, коли житлово-комунальні організації, які надають такі послуги, звертаються до суду і обирають для себе варіант наказного провадження. Це один е, із видів цивільного провадження в нашій е, судовій роботі в Україні, е, відповідно до якої е, провадження по справі е, не має обов'язкового характеру, такого як виклик в судові засідання, там взагалі судових засідань немає.
Да.
Тобто обслуговуюча організація, яка надає комунальну послугу або, ж- або житлову послугу, там, наприклад, управлінські е, компанії, керуючі компанії або О С Б Б, вони можуть звернутися із заявою про видачу судового наказу у зв'язку із заборгованістю з оплати житлової послуги або комунальної послуги інша організація, вода, світло, тепло.
Так. Угу. Так.
Вони можуть звернутися із заявою, можуть додати до заяви документи, які е, або стовідсотково, або начебто підтверджують е, безспірність заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг.
Угу.
Заява направляється до суду. Е, Суд е, протягом, я не буду казати про формальні дати, але можливо там протягом місяця фактично е, приймає рішення, е, видає судовий наказ.
Угу.
Судовий наказ відповідно до закону України про виконавче провадження являється виконавчим документом, на підставі якого відкривається виконавче провадження.
Так. Угу.
Обслуговуюча організація заявник забирає цей судовий наказ, направляє за місце, е, за місцем проживання або перебування відповідача по справі, а він е, формально не відповідач е, в наказному провадженні, а боржник вважається.
Да, да.
По місцю проживання боржника відкривається виконавче провадження. В таких справах, в такій категорії справ, е, як зазвичай відкривають виконавче провадження державні виконавчі служби. Відкривається виконавче провадження, призначається державний виконавець, державний виконавець відкриває виконавче провадження, виносить відповідну постанову і подалі виносить е, інші обмежуючі постанови, в тому числі про накладення арешту на банківський рахунок.
І все це без відома людини.
І без відома людини. А враховуючи той факт, що е, наші державні виконавці, хай мене пробачають, але вони суттєво майже всі порушують статтю двадцять восьму Закону України про виконавче провадження про надіслання копій постанов е, сторонам виконавчого провадження, одні з котрих
Угу. Вони можуть сказати, ми надсилали, вам не дійшло, або Угу.
Вон, у них є відповідна, у них є відповідні поштові е, звіти.
Да.
Вони, якщо направляють відповідні документи, вони повинні поставити відповідні відмітки, так, відзвітувати, так.
Відзвітувати, звісно, да, да, да. Угу.
Е, але вони цього не роблять, і людина, е, там стягувач, ну стягувач добре, з ним все зрозуміло.
Угу. З боржником, да.
Е, тут справа фокусується навколо боржника.
Да.
Боржник не розуміє, що відбувається, йому не надсилаються документи у виконавчому провадженні, зокрема постанова про відкриття виконавчого провадження, в якій міститься ідентифікатор доступу, за допомогою якого можна в режимі реального часу, просто скориставшись інтернетом, смартфоном або е, комп'ютером, можна зайти в виконавче провадження і подивитися, е, що виніс, що, що зробив виконавець, що так людині не пощастило, умовно кажучи, так?
Угу. З чого воно, да. Да, да. Угу.
Мало того, що немає цієї постанови, вона дуже важлива для кожної сторони в виконавчому провадженні, але й нема самої постанови про накладення арешту.
Угу.
Зараз, зараз, дуже слушна така думка, під час нашої зараз уже останнього часу нашої роботи я почав стикатися з такими випадками, коли державні виконавці користуються новими нормами, відповідно до яких можна визначити, є таке поняття, як визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій.
Угу.
Це відносно нова норма, вона міститься в прикінцевих та перехідних положеннях закону про виконавче провадження, де е, е, закон надає дозвіл е, особам-боржникам, на яких накладено арешт, на банківські рахунки яких накладено арешт, здійснювати видаткові операції.
Угу.
Якщо я, я можу помилятися, але допущу собі, скажімо так, таку впевненість, що е, не більше двох розмірів мінімальної заробітної плати можна е, здійснювати видаткові операції.
Таку можливість, да, да, да. Угу.
Потрібно тільки написати заяву і передати виконавцю. Виконавець виносить відповідну постанову, направляє до банківської установи, яка є, підтримує цей розрахунковий рахунок.
І тобі частково відкривається твій рахунок, да, да.
І так, він начебто під арештом, але особі дозволяється витрачати певні гроші.
Угу.
Є інший спосіб протидіяти такій проблемі. Є такий спосіб, як можна спробувати, тому що з-поміж накладення арешту е, існує такий обмежуючий захід, як звернення стягнення на грошові кошти боржника. Це також прописано в законі України про виконавче провадження.
Угу. Да.
І, наприклад, якщо справа стосується заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, то замість арешту можна спробувати людину перекинути на інший обмежуючий захід у вигляді звернення стягнення. Тобто протягом кожного місяця державний виконавець буде стягувати двадцять відсотків з, наприклад, там, заробітної плати боржника, або якщо боржник пенсіонер, з пенсійних виплат.
Да. Угу. Зі стипендії і так далі, да.
Тобто в рахунок, так, в рахунок погашення боргу буде щомісячно відходити двадцять відсотків від суми отримуваного доходу щомісячно боржника.
Угу. Угу.
Так, так, так.
Знов таки, якщо доход буде на картку. На картку, на рахунок і так далі, да.
Так, знову ж таки, так, так. І це е, з точки зору ефективності буде дещо кращим е, обмежуючим заходом, тому що, по-перше, людина не буде е, стовідсотково е, позбавлена права користування своїми грошима, вона не буде е, обмежена в е, способах до е, існування.
Ну так. Да. Угу.
Е, Так, і по-друге, буде поступово по- погашатися заборгованість, е, яка стала предметом всієї цієї перипетії.
Ну, звісно, да.
Так, так, так,
Життя продовжиться, ти просто будеш знати, що кожного місяця мінус двадцять відсотків в, в борг.
так, так, так.
Гаразд, зараз а, ми говоримо про те, що Верховна Рада може прийняти ще один законопроект. Він зараз розглядається про те, що боржники не зможуть купувати і реєструвати собі автівку.
Так, дійсно, зараз на даний момент часу на опрацюванні в Верховній Раді перебуває законопроект номер дев'яносто три шістдесят три про цифровізацію виконавчого провадження.
Угу. Так.
Достеменно і точну назву цього законопроекту я не пам'ятаю, але, е, але так, цим законопроектом вносяться деякі зміни до законів, зокрема до Закону України про дорожній рух, до Закону України про нотаріат, до Закону України про виконавче провадження, яким буде трошки коригуватися стаття дев'ята Закону про виконавче провадження про єдиний реєстр боржників.
Угу. Ну, це не важливо, важливо, як він буде діяти, да. Угу.
Е, Потрібно зазначити, що у ході, скажімо так, оперативного мого аналізу цього законопроекту, е, він, е, цей е, законопроект призваний не скільки внести якісь нововведення, скільки підкоригувати трохи ці е, вже існуючі норми.
Да, да. Угу.
Тому що, наприклад, якщо вносяться зміни до закону про дорожній рух в статтю тридцять четверту, е, там є, там вже існує інформація про те, що е, сервісний центр ем ве ес при е, перереєстрації або знятті з обліку транспортного засобу, е, він може відмовити, він відмовляє у вчиненні відповідної реєстраційної дії.
Тобто він бачить в базі, що ця людина, яка прийшла до нього перереєструвати, наприклад, автівку, вона боржник. Він може відмовити тобі на перереєстрацію, бо ти повинен гроші державі.
Може, але е, й- моя точка зору може бути хибною, е, але я, ну, скажімо так, візьму на себе відповідальність та її е, вимовлю.
Угу. Так.
Е, Справа в тому, що, е, незважаючи про те, що в цій статті тридцять четвертій прописано, що особа вже може відмовити, ця вже норма існує, він вже може відмовити.
Да.
Тобто, в принципі, ніяких нововведень е, цей новий законопроект не вносить.
Угу.
Але в цій е, нормі відсутнє поняття здійснення перевірки в єдиному реєстрі боржників.
Угу.
Тобто там пишеться в статті, е, в буквальному так, с- е, сенсі, е, особа, як, е, відомості про яку, е, відомості про яку є в єдиному реєстрі боржників, е, особа-власник транспортного засобу, такій особі може бути від, е, може бути відмовлено в реєстрації, в перереєстрації та знятті з обліку.
Да. Угу.
Е, Але само, е, самого формулювання здійснення перевірки, що е, працівник сервісного центру ем ве ес має здійснити перевірку єдиного реєстру боржників, про те, що відомості про таку особу є в цьому реєстрі, і вже після цього відмовити.
Ну да, да. Угу.
Такого формулювання зараз немає в цьому законі і конкретно в цій статті.
Угу. Угу.
Є окремо постанова Кабінету міністрів від сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер тисяча триста вісімдесят вісім. В цій постанові прописано, що там вже прописано порядок державної реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку транспортних засобів, і туди нещодавно в цьому місяці також Кабінетом міністрів було внесено зміни.
Да.
І в пункт п'ятнадцятий додали, що е, е, працівник сервісного центру ем ве ес при здійсненні реєстраційних дій має ще е, за, е, заглянути і в єдиний реєстр боржників. Тобто цього, е, наскільки я правильно розумію, не було.
Да. Угу.
А тому е, вони хочуть додати в закон, це також знову, знову ж таки моя особиста думка як спеціаліста, вони е, вважають е, за потрібне, вони бажають е, внести в статтю тридцять четверту закону про дорожній рух інформацію про те, що працівник сервісного центру має здійснити перевірку перед тим, як відмовити.
Да, да.
Так, розумієте? Ось. І також відповідаючи, і в тому числі на ваше питання, е, купівля це не дорівнює е, реєстрація.
Реєстрація, перереєстрації, да.
Так, так. Особа має право е, придбавати, можливо, іншим чином, якимось певним, відчужувати рухоме або нерухоме майно і так далі, і тому подібне.
Угу. Отримувати, да, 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 да.
Так.
А от питання реєстрації, да.
Особа може придбати, а ось питання реєстрації вже стане, скажімо так, ключовим. Так? Тобто протягом тридцяти днів е, після придбання, наприклад, автотранспортного засобу, наприклад, там, з чужих рук, е, так, з, від іншого власника, протягом тридцяти днів особа має здійснити реєстрацію.
Угу. Да.
Якщо вона цю реєстрацію не здійснює, ну, отже, не здійснює, але може потрапити на штраф.
Угу.
Е, так, е, штраф можуть оформити органи національної поліції відповідно до статті сто двадцять один з позначкою три Кодексу України про адмінправопорушення.
Слухайте, ну дуже цікава розмова. Я розумію, що тим людям, які зараз стикаються з, от, з юридичною саме системою, у них взагалі величезна купа запитань, бо е, відсоток людей, які е, є, от, вони стикаються з цими проблемами і вони юридично обізнані, таких людей мінімум. Більшість людей нічого не розуміють у цих питаннях, у законах, у підзаконних моментах, у цих судових наказах і так далі. Це для них такий темний ліс, в який вони попадають. Просинаючись рано вранці, все гаразд. Вчора я там лягав спати, все було добре. Сьогодні я просинаюся, а в мене е, рахунки закриті, я не можу зробити те, я не можу зробити це. Я питаюся зрозуміти, що і як, в мене паніка, а тут ще війна, ну і так далі. Тож, якщо у вас виникає таке запитання, то система безоплатної правової допомоги, вона завжди відкрита для вас, ви можете прийти, з купою своїх запитань, задати професіоналам, вони подивляться, що, як, вип'єте водички, кави, видихнете і зрозумієте, звідки все це взялося. Но головне, що ми робимо висновок, самий головний з сьогоднішніх двадцяти двох хвилин нашої розмови, а ми б могли розмовляти і більше, я розумію, з паном Миколою, це те, що борги не треба робити. Якщо є можливість, якщо її нема, ну, звісно, я розумію, хтось без роботи залишився, хтось без хати залишився, це тяжко, зараз війна.
Так.
Все одно треба якимось чином шукати собі допомогу юридично хоча б. Але якщо ви працюєте, якщо у вас є а, дах над головою, треба сплачувати за комунальні а, послуги, не робіть, будь ласка, борги, бо вони можуть дійсно призвести до таких дуже тяжких запитань, дуже, а, до тяжких наслідків. Тож я хочу подякувати вам за те, що були. Я сподіваюся, що люди будуть звертатися до вас. Я впевнений, що люди будуть звертатися до вас. А Микола Крутій сьогодні в нашій студії, юрист системи безоплатної правової допомоги. Звертайтеся, будь ласка. Микола зможе відповісти, і його колеги зможуть відповісти вам на ці запитання і зможуть допомогти вам. Я все ж таки бажаю вам спокійного життя без таких юридичних запитань, щоб і боргів не було, і зарплатня була, і мирне життя було. І залишайтеся, будь ласка, з Першим міським, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.